Тому розпочнемо земельну комісію.
Есть.
Розглядається одне питання. Доповідач Глухенька Ірина Павлівна. Будь ласка.
Питання про створення та найменування скверу в місті Таращі відповідно до звернення депутата Надії Яківни Білоковицької.
А не видно, будь ласка, на екран, що ви
Виходьте, Ірина Павлівна, зайдіть, сідайте, нічого.
Відповідно до її подання, і на попередній сесії розглядали, що в зоні загального користування, в зеленій зоні було створено місце для відпочинку. Тому для того, щоб проводити якісь там дії, здійснювати, навіть зробити інвентаризацію на її земельну ділянку, ми маємо створити такий топонім, як новий сквер, його найменувати і доручити земельному відділу створити, проінвентаризувати дану земельну ділянку для того, щоб в подальшому можна було її передати на баланс благоустрою і здійснювати там вже якісь роботи.
А коли ми планували детальний план, ми вносили цю земельну?
Це не потребує детального планування, тому що в нас там і так зона загального користування для призначення для...
Не
Просто що такого топоніма у нас ще не було, як конкретно сквер.
Я понял.
Тому цим рішенням ми просто створюємо цей даний топонім.
Хорошо. Зауважень немає в комісії?
Немає.
Ні, ставлю на голосування.
За.
Всі рішення прийнято. Дякую.